Доброго дня всім успішним трейдерам. Значить, сьогодні хочу поговорити по британський фунт. Є певна ситуація, яка, в принципі, може дозволити вам заробити в короткостроковій перспективі. І хотів обговорити, окрім ситуації, ще такий важливий момент, як контроль ризику, а саме простановки стоп-лосів у нашій торгівлі, тому що, розуміючи рівень ризику, ми можемо прогнозувати правильність вибраної ситуації і, по суті, вирішувати, входити нам в таку угоду з таким ризиком або не входити. Звичайно, ризик це є першочерговим, і далі визначення нашого take profit. Тобто, якщо у нас зберігається картина щонайменше 2 до 1, де ризик це 1, а потенційний прибуток вдвічі більший, ми можемо вже входити в угоду, якщо у вас вірогідність відпрацювання таких угод в пропорційному співвідношенні там 40 на 60. Тобто з 10 угод, якщо ви відкриваєте 4 в плюс, і у вас ризик складає 2%, коефіцієнт 2, тобто ви можете вже успішно торгувати з таким ризик-менеджментом. Що стосується от самої ситуації, яка виникла сьогодні на британському фунті, розкажу про точку входу і ризик-менеджмент, який ми вибираємо. Отже, подивимося на такий індикатор RSI, Relative Strength Index, який показує зони перекупленості і перепроданості. Де 30 у нас зона перепроданості, 70 у нас зона перекупленості. Це стандартний осцилятор, який є в додатку для торгівлі MetaTrader, та й в будь-якому іншому це стандартний загалом індикатор. Що він нам показує? Він нам показує мінімуми і максимуми, які були сформовані в той чи інший період часу. Я дивлюсь на сам графік ціни, загалом я визначаю по ціні мінімуми, максимум для того, щоб пробудувати рівень. Саме тут вони були неочевидні, тому що я аналізував М30, і фактичного рівня підтримки, за який можу зачепитися, ну, його немає.
Він буде, якщо там подивитися більш глобально на таймфрейм H4, можна виділити ось тут рівень, сформований попередніми максимумами. І наразі він виступає підтримкою. Так ось, стосовно цього осцилятора RSI, в мене є одна точка підтримки, інша точка підтримки і третя точка підтримки, яке формує мені ось таку лінію підтримки. І, звичайно, як і в цій ситуації, сформується схожа ситуація з поновленням мінімуму. І я знаю, що купуючи в ось цій ситуації, я можу взяти певний рух в 50 пунктів. Це фактично нормальний денний рух для британського фунта та, в принципі, для ринка Форекс загалом. Визначаємо ось нам для того, щоб побудувати рівень підтримки, достатньо щонайменше дві точки. 1, 2. В нас є рівень підтримки і заходимо в угоду. В такому випадку стоп ми виставляємо за 10 пунктів від нашої точки входу. Наприклад, якщо ми входимо від цієї свічки, ми бачимо, що мінімальна ціна, по якій торгується ця валюта, складає 1,27170. Закладаємо для торгівлі на денний графік, закладається 10-15 пунктів відступу від сигнальної свічки. Тобто ми закладаємо щонайменше ось такий стоп. Тобто на ось цьому рівні у нас є стоп. Тобто ми визначаємо ціну 1,27170 і ми можемо задати значення стоп 1,27, 1,27. Зараз хвилинку. 1,27, 1,27. Це і є наша лінія стоп. В такому випадку, де у нас буде потенційний take profit? Потенційний take profit у нас знаходиться на найближчому рівні, який ось сформований ось тут. І визначається наш потенційний take profit ось на цьому рівні. В такому випадку ризик менеджмент від угоди у нас наступний. 46 пунктів у нас потенційного прибутку, І 20 пунктів у нас потенційний збиток. Ризик менеджмент 2 до 1, що в принципі є потенційним гарним для входу в угоду. А що було сьогодні буквально в телеграм-каналі в моєму? Знову ж таки, на ось цій свічці я бачу наближення в зону підтримки і визначаю цю точку як сигнальну до входу. Знову ж таки, залишаю 10-15 пунктів на 10-15 пунктів на умовний стоп від ціни, знову ж таки, там, де у нас ось раніше ми ставили 1.27, закладаємо ціну 1.26, 1.2690. Давайте пробудуємо. 1.2690, то ми просто дали значення, я не вирівнював нічого. І якщо подивитися ближче, нас не вистачає декількох піпсів для того, щоб нас зібрало по стопу. Тобто, умовно кажучи, якщо б оця шпилька була трохи завдовше, нас би викинуло з ринку і ми взяли збиток. Тобто, <clears throat> якщо ви ставите одразу стоп-лосс за мінімум, волатильність ринку, ну, це має бути ювелірна угода для того, щоб ми от просто взяли і звідси почали рости. А в ринку зачасту так не буває. Після точки входу ви ще можете бачити десь плаваючий мінус. І для того, щоб компенсувати цей плаваючий мінус, але працювати безпечно, тобто зі стоп-лосом, ви маєте правильно прораховувати свій ризик-менеджмент. Ризик-менеджмент цієї угоди був наступний. Від сигнальної свічки я відкладаю щонайменше 10, бажано 15 пунктів, тобто стоп міг би бути набагато нижчим, от, наприклад, як він є в мене зараз. Від сигнальної свічки тут пунктів вже 15, ну давайте подивимося, 20 пунктів від сигнальної свічки. І в цьому випадку в купівлі на оцій угоді, тобто я зайшов, ось тут я був близький до мінуса, тобто в мене от фактично ця вся відстань вона була мінусова, і десь там 3-5 піпсів мене не закриває, і я на цій дистанції, проходячи, знову ж таки, повертаючись, да, оцей рух 10, 10,5 пунктів я проходжу до гори, тобто я знову виходжу в нуль, да, тому що я повернувся в нашу точку входу. І далі я починаю плюсувати з цієї точки входу. І давайте прорахуємо, який у нас ризик менеджмент в цій ситуації. Потенційний прибуток це у нас лінія супротиву. Ось на цьому рівні 1,2760. Точкою входу є ось ця ціна 1,27, і фактичний наш прибуток складає 65,5 пункта при ризику в 10-15 пунктів. Тобто у нас вірогідність відпрацювання угоди 6 до 1. Ну, навіть якщо ви будете торгувати, я не знаю, ну, будете дві угоди в плюс закривати з таким ризик-менеджментом, ви будете, ну, з хорошим запасом в плюсі. Тобто, чим більше у вас ризик-менеджмент, коли ви розумієте свій рівень потенційного збутку і розумієте, що хід ціни він перспективний, і вас ці параметри влаштовують, вони, як ви можете розуміти, що вони вас влаштовують, вони не шкодять вашому депозиту. Тобто навіть якщо ви торгуєте в співвідношенні 50 на 50, де 5 угод з 10 збиток і 5 угод take profit, вибираючи правильний ризик менеджмент, ви будете в плюсі. Ну, не кожна угода є плюсовою, не кожен день ви можете навіть торгувати. Тобто це є нормальні речі, але контролювати, здійснювати контроль ризиків над своєю торгівлею, ну, ви просто зобов'язані. Іначе, якщо ви не будете рахувати ваші гроші, значить, вони підуть іншим трейдерам. Ось і все. Стосовно самої динаміки подальшого по фунту, якщо аналізувати більший таймфрейм H4, я вже знаходжусь в позиції, знову ж таки керуючись логікою на 30-хвилинному таймфреймі від поновлення мінімума. І, в принципі, я зайшов в угоду досить агресивно. В першу чергу цьому сприяв новинний фон. Сьогодні виступав, знову ж таки, Джером Пауелл, який сказав, що в подальшому інфляція буде збільшуватись. Звичайно, це буде супроводжуватися підняттям відсоткової ставки. Новина відіграла негативний характер для самого долара, і ми побачили гарний рух, звичайно, по британському фунту, по євробаксу, золото також відіграло зростанням. І я мінімум для себе вирішив відіграти і взяти прибуток на цьому зростанні. І стоп я змістив за мінімум сигнальної свічки, яке, в принципі, мені дало змогу знайти ось цю точку входу. І, в принципі, самий, скажімо так, сама мінімальна зона, де я буду зміщуватися в беззбитковість, це рівень 1.27,7. Тобто в мене по цій ціні є прогнозований прибуток, я переміщую ціну в плюсову зону, я переміщу угоду в плюсову зону і, в принципі, надалі вже супроводжую в угоду в прибуток, я супроводжую прибуток. Навіть якщо ціна і ринок розвернеться проти мене, я зафіксую позитивний результат по угоді. Тому, друзі, будь ласка, не зневажайте своїм ризик-менеджментом, правильно аналізуйте графік і визначайте точку входу для того, щоб у вас не були заширокі стопи. І знову ж таки, якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтесь за інформацією. Радий буду відповісти на ваші запитання. Контакти залишаю під цим відео. Все, профітної торгівлі вам. На все добре.